Фантомний флот Росії виходить з тіні. Російський винищувач прикрив танкер, який у Балтійському морі спробували зупинити ВМС Естонії. Судно прямувало під прапором африканського Габону, і тільки-но до нього наблизилися естонські військові, з'явився бойовий літак Росії. Деталі того, що відбувалося, далі розкаже Ростислав Сисоєв.
Естонці наказують зупинитись. Танкер йде далі.
This is Estonian warship.
Місцеві ВМС повторюють вимогу.
Your
Ваш запит відхилено. Дотримуйтесь моїх вказівок.
Follow my instructions.
Але судно під прапором Габону і російськомовним екіпажем продовжує рух на Росію. Щоб зупинити танкер, естонські ВМС залучають свої катери та авіацію. Росіяни підіймають в повітря бойовий літак.
Fighter jet.
Цей винищувач порушив територію НАТО майже на хвилину. Це щось нове. Ми повинні розуміти, що Росія тепер офіційно пов'язала себе з тіньовим флотом.
Коли судно увійшло в економічну зону Балтійської країни, Естонія спробувала зупинити корабель для перевірки та з'ясувати, чи становить він загрозу.
Baltijos jūroje.
З кожним кроком ймовірність серйозної ескалації в Балтійському морі зростає, тому навіть тим службам, які мають повноваження на певні дії, завжди потрібно ретельно оцінювати можливі наслідки.
Через російський винищувач піднялися в небо і натівські військові літаки зі складу повітряної поліції в країнах Балтії. Але ці португальські винищувачі з авіабази на півночі Литви зазвичай не атакують, а лише спостерігають.
Це, ймовірно, та сама логіка не ескалувати, що, на мій погляд, є хибною парадигмою у відносинах з Росією.
Santykyje su Rusija.
Як поставити Росію на місце в 2015 році, показала Туреччина. Її повітряний простір теж порушив російський винищувач, і турки його просто збили. Росіяни відповіли лише дипломатичною перепалкою.
Провокації абсолютно реальні. Вони відбуватимуться насправді зі справжніми літаками, справжніми винищувачами, справжніми суднами. І на кону життя реальних людей.
В латвійському МЗС повідомляли, що саме через Балтійське море проходить близько 84% всього російського експорту сирої нафти. Це десятки мільярдів доларів на рік.
Подібних дій з боку Росії і слід було очікувати, що вони спробують захищати, якимось чином охороняти свій тіньовий флот, який плаває під прапором різних країн. Це, мабуть, перший крок.
У складі тіньового флоту Росії до тисячі танкерів, близько 400 з них щодня курсують в Балтійському морі та допомагають РФ наповнювати військовий бюджет.
Кошти поступають, бізнес іде. Ну, в принципі, ну, погано в тому, що ці кошти йдуть на війну проти України і на дестабілізацію ситуації в Європі.
В Європейському Союзі визнають, що Росія загрожує всім країнам в регіоні Балтійського моря. А тіньовий флот підозрюють у диверсіях на підводних трубопроводах та кабелях. Через це анонсують посилення спостереження та подальші санкції.
А інцидент біля берегів Естонії для росіян залишився безкарним. Танкер вимогам не підкорився, естонці лише спостерігали і супроводжували, доки судно не увійшло в російські води. Ростислав Сисоєв, Міндаугас Васіляускас, Неріус Банюнас. Ми Україна, марафон. Єдині новини.